Доброго здоров'я, шановні глядачі! Сьогодні спілкуємося із лікарем-вертебрологом. Про те, з якими симптомами варто звертатися до цього фахівця, про найпоширеніші проблеми із опорно-руховим апаратом, про те, якою має бути профілактика для збереження здоров'я нашого хребта та для нашої спини, а також інші такі дуже необхідні рекомендації почуємо від гості, котру запросила до розмови. Знайомтеся, це Оксана Камінська, лікар-вертебролог, лікар фізичної та реабілітаційної медицини. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую, пані Оксано, що завітали. Для початку давайте глядачів детальніше ознайомимо. Що ж то за лікар такий вертебролог і, власне, з якими патологіями вам доведеться працювати?
Лікар-вертебролог – це лікар, який займається захворюваннями хребта. Все, що зв'язано з хребтом. Це, можливо, остеохондроз в будь-якій стадії, порушення постави у дорослих і діток, це кіфоз, така, скажімо, сутулість, це сколіоз на різних стадіях і також різні хребтові моменти, тобто вертеброгенні. Це головні болі, головокружіння, шум в ухах. От досить часто люди приходять з головним болем, а насправді там є причина в шийному відділі хребта. Ну і будь-які болі, коли ще людина не знає, який в неї діагноз, будь-які болі в спині.
Мені навіть йдеться тут, пані Оксано, про психосоматичні такі причини звернення до вертебролога. Навіть от сьогодні, в умовах війни, люди постійно стресують. З чим до вас сьогодні найчастіше звертаються?
Да, ви дійсно праві. Дуже часто буває так, що, наприклад, людина вже проходить курс лікування. От в мене була така пацієнтка, яка проходить курс лікування, все в неї добре, ми досягли якогось ефекту, а потім вона каже, що от в мене захворіла дитина, я стресанула, і в тому місці, в якому в неї була проблема, її почало боліти.
Угу.
Хоча насправді, ну там, скажімо, на той момент проблем таких вже не було. Вона працює над собою, все. Але найчастіше так буває, що людина під час стресу її турбують болі верхній плечовий пояс, в області шиї найчастіше. Тобто, коли людина стресанула, в неї спазмуються м'язи, потім починаються головні болі і головокружіння. І саме часто буває, що головокружіння треба віддиференціювати, де воно є психогенне, а де є неврологічне або вертебрологічне. Тут є також певні нюанси, які вже визначаються на момент огляду.
Тобто ви фактично працюєте із хребтом, з опорою нашого організму і з м'язами навколо.
Так.
Тобто всі ці нервові закінчення, корінці, Весь цей біль, який ми інколи навіть можемо сплутати із там, коли нирки болять, так, поперек тягне, кажуть, чи навіть, ви знаєте, згадую про такий біль у відділі грудному, коли люди думають, що це серцевий напад.
Так. Так.
То як же ж, власне, розмежовувати, коли слід звертатися саме до вертебролога, а не до кардіолога чи нервопатолога, невролога, перепрошую, чи, не знаю, до ортопеда? З якими симптомами?
Ну, досить часто, найчастіше, як віддиференціювати самостійно. Якщо це людина молодого віку, і в неї, в принципі, в анамнезі немає діагнозу, зв'язаного з серцево-судинною системою, тобто немає ніяких скарг, вона періодично обстежилася і знає, що в неї все добре, але приходить і каже, от мене болить в області серця.
Угу.
Ну, як самостійно, або як, коли я опитую, як я диференціюю, там, наприклад, біль в області серця. Я запитую, як цей біль виникає. Він виникає в певному положенні, він посилюється при певному положенні, він змінюється, коли робить людина вдих-видих, або ж він не міняється, незалежно від того, які би людина дії не виконувала. Якщо біль змінюється від вдих-видих, зміна положення, повернувся вправо-вліво, ліг, встав, то це, скоріше за все, буває причина хребет, вертеброгенна. Якщо ж біль не змінюється, незалежно від того, що би не робив, він однаковий, то частіше всього це причина серцево-судинні захворювання.
Як взаємодіє, до прикладу, хребет і який відділ хребта із ступнями, коли людина не може, наприклад, наступити на п'ятку нормально?
Якщо ми будемо говорити або думати про те, що це є слабкість або там порушення ходи м'язева, да, то тут більше має значення поперековий відділ хребта, весь поперековий. Можливо, навіть трошки нижній грудний, там на рівні 11-12 відділу хребців. І тут знову ж таки питання, як не може наступити, тобто є тести для виявлення, при огляді проводяться спеціальні тести для виявлення патології в певному відділі хребта. І плюс, коли я оглядаю пацієнта, вони там скаржаться на стопи, я елементарно там рухові тести кажу, стоячи на підлозі ножками, да, підніміть стопи. І дуже часто буває, що людина не може підняти стопу, і це говорить про те, що уражуються рухові функції, тобто рухові нейрони вже там, наприклад, спинного мозку або якихось нервових гангліїв. Ну, це вже така досить серйозна патологія, серйозна скарга.
Заніміння кінцівок верхніх, нижніх – це теж може говорити про те, що проблеми із хребтом, із нервовими корінцями, чи як?
Да. І буває досить часто, що заніміння верхніх і нижніх може бути причина як шийний відділ, і верхній, і нижній, або, наприклад, якщо лише нижній, ну, то тоді ми діагностуємо поперековий відділ, шукаємо там, але також і грудний також може бути. У нас настільки нервова система переплетена, Інервується, скажімо, перехресно. Тобто на одному місці може інервація бути вверх, вниз, і буває так, що одне місце блокується, там стискається нервове закінчення, то інший нерв інервує. І ми не можемо навіть не зразу зрозуміти, звідки йде причина, тому що нерви, вони як сіточка наша, весь організм інервує, тому це так, ну, треба діагностувати досить уважно.
Пані Оксано, але кажуть, що біль, який виникає при запаленні чи защемленні сідничного нерва, неможливо ні з чим сплутати. Тобто це вже він і це вже факт, що треба звертатися до лікаря.
Так, але знову ж таки, защемлення сідничного нерва. Нерв виходить від поперекового відділу. І досить часто, коли людина приходить і каже, я там тягну ногу, я знову ж таки питаю, як болить, тому що біль в кульшовому суглобі теж може боліти і також давати різні ірадіації, по-різному віддавати.
Угу.
Тому знову ж таки диференціюємо, чи це чисто сідничний нерв, чи це все-таки ще можливо кульшовий суглоб. І знову ж таки причина не сам сідничний нерв, а частіше всього питання в поперековому відділі. Так, якщо з практики брати, то сідничний нерв ізольовано не може защемитися. Тобто є ще вище причина, а вже сідничний нерв, якщо ту причину в поперековому відділі не забрали, то відповідно вже сідничний нерв, який такий досить немаленький, він вже защемлюється як наслідок.
Пані Оксано, я розумію, що якщо це якась травма хребта, то якби все очевидно. Травмувалася людина і має певні наслідки, має певну симптоматику, працюєте. Але переважна більшість хвороб, оцих захворювань, вони є наслідком того способу життя, мабуть, який ми ведемо, правда ж?
Так, да. Нас, на жаль, зараз і в умовах теперішніх війни, і також ну, такі умови, що багато людей працюють там з дому, наприклад, або багато обрали працювати там за комп'ютером, сидячий спосіб роботи, або також є досить багато людей, які працюють там по 12 годин стоя в певному положенні. Це провокує прогресування, виникнення і прогресування захворювань хребта. Тому що людина, перебуваючи в певному положенні, якщо, наприклад, сидить, то перевантажується поперековий відділ і перевантажується шийний відділ хребта. Що відбувається, людина, сидячи в певному положенні, ну от ви сіли там на ногу, наприклад, що відбувається? Через 15-20 хвилин заніміння.
Терпне вона, так, відчуття?
Так, тобто що, перетискається кровотік і, ну, нам відбулось заніміння, ми встали, розрухались. А зі спиною що відбувається? Людина сидить, ну, щось їй там болить, ну, щось там трошечки собі помняли і далі сидять, не змінюють положення.
Угу.
Але наші хребці, вони люблять рухатись і кровопостачатися. І якщо тривале сидіння не змінюється ніякими рухами, не профілактується ніякими активними якимись спортом, активним способом життя, тобто немає скажімо, зміни, то цей спазм, це стискання, воно накопичується. І сьогодні от хребці, да, людина сидить, вони там м'язи стиснулись, вони звузились. Сидить людина далі, нічого не зробила для того, щоб ті м'язи розслабились, вони далі звужуються. І так звужуються, звужуються, і виникає протрузія, і згодом грижа. Або ще пишуть на МРТ дегідратація хребця дуже часто. Дегідратація – це зневоднення. Коли не поступає кровообіг, коли не йде кровопостачання відповідне, вони поступово, ну так я кажу грубо, але я так пояснюю пацієнтам, всихають.
Угу.
І те, що ми бачимо як наслідок, там, коли хребці сідають один на один, дегенеративні зміни або остеохондроз четвертої ступені, хоча зараз вже остеохондроз відходить, вже так стараються не писати, то це вже як наслідок того тривалого способу. І я досить часто запитую пацієнтів, яка у вас робота, що ви робите? Зразу там, ага, ви сидите, значить в цьому моменті ви маєте зробити собі акцент на тому, що якщо ви не хочете, щоб воно прогресувало далі, і інші хребці, і інші сегменти хребта не уражувалися, не, скажімо, не руйнувалися, то вам потрібно змінити свій підхід до вашої роботи, в першу чергу.
Як часто до вас звертаються батьки зі своїми дітьми? Адже я розумію, що порушення постави, воно фактично відбувається ще з дитячих років, коли нам там діагностують сколіоз першого ступеню і тому подібне.
Ну, сколіоз, насправді, це зараз дуже така складна патологія. Вона просто зараз добре діагностується. Вона і раніше була, але сколіоз, конкретно сколіоз, це є зміна хребта, і вона є ідіопатична. Причини немає для сколіозу конкретно. Тобто там йде структурна зміна хребців, вони ротують, тобто вивертають, і це не причина там рюкзак чи неправильне сидіння. Це може бути генетика, може бути якісь певні нюанси, але прогресування його, так, це залежить від того, як дитина сидить, як дитина працює, активно рухається. На жаль, зараз досить багато батьків, які звертаються і кіфосколіоз, сидіння за телефонами, і сколіоз, і вони навіть в мене на прийомі, вони просто так сидять, провалилися і все.
Угу.
І ну, ти кажеш, вирівняйте спинку, а вони собі звикли отак скрутити спину і сидіти.
Угу.
От, то це досить часта проблема зараз.
Який наслідок це матиме? Тобто я розумію, що якщо людина звикла в такому положенні сидіти, вона буде це продовжувати, якщо це не лікувати якимось чином, але чи матиме це якийсь такий негативний ефект навіть на внутрішні органи? Тобто чим це загрожує для здоров'я людини в подальшому?
Якщо брати дітей, які сидять, сутуляться, тобто кіфозують, в них йде виправлення шийного лордозу, в них отак головка йде вперед. І досить часто діти звертаються з головними болями на перспективу.
Угу.
І підвищення тиску в ранньому віці, по факту в підлітковому, коли йде період скачків росту цих підліткових дітей, тобто скелет виріс, м'язи ще не досягли того віку, серце також не встигає, і в них оце йде як конфлікт, і виникає оці скачки тиску, головні болі. Діти хочуть займатися спортом, їх болить голова. На внутрішні органи досить часто болі в серці. Приводять дитину, болить серце. Починаєш розбиратися, дивитися, а там інша проблема.
Угу.
Знову ж таки, грудний відділ, який зажатий і порушується іннервація певного відділу, певного сегменту, ну, найчастіше це середина грудного відділу, там Т3, Т4, Т5, Т6, десь, ну, посерединці, скажімо так, сегментарно. І в них виникають болі в серці. Деякі болі в серці можуть переходити типу як панічні атака. Це вже залежить від дитини, наскільки вона, ну, далі собі або говорить про це, або сидить і сама собі далі це щось накручує. З боку суглобів також дуже часто можуть бути проблеми, тому що якщо неправильна хода, то воно так само і на ступні, і на коліна також дає свої наслідки. Часто і густо, якщо брати там якісь зміни такі в хребці, сколіотичні і так далі, я спостерігаю, ну це таке моє поки спостереження, що там є ще моменти, ну, можливо, навіть генетичні, з сполучною тканиною, тобто якась підвищена еластичність, плюс їхній спосіб життя, і воно все разом, от, скажімо, комбінує оту проблему, яка потім виникає.
Яким чином сьогодні можна діагностувати ту чи іншу проблему?
Ну, найперше, звісно, треба прийти на консультацію до лікаря в першу чергу, а не бігати самостійно там МРТ, КТ, рентгени робити, тому що є певний порядок, що треба робити, що обстежувати, наприклад. Якщо я обстежила і запідозрила килу диска чи протрузію, то я відправляю на МРТ, ну, по скаргах.
Угу.
Якщо це, наприклад, сколіоз, я запідозрила сколіоз. Сколіоз я діагностую або ставлю якби попередній діагноз, є такий прилад, сколіометр, і в певному положенні виставляю дитинку, і тим сколіометром я провожу по хребту і дивлюся кут відхилення. І вже якщо я бачу там певний кут відхилення, я показую це батькам, тому що батьків треба переконати в тому, що дитині треба зробити рентген також, а не просто так відправити. І коли я бачу, що є кут відхилення, показую це батькам і відправляємо, є такий панорамний знімок хребта, коли роблять весь відділ. Від шийного до захвату таза, тому що ми маємо бачити, чи немає перекосу тазу також. І там ще враховуються певні критерії далі, як лікувати. І рентгенологічне звичайне обстеження також має місце бути, особливо шийний відділ. Дуже люблю функціональний рентген або рентген з функціональними пробами на предмет нестабільності шийного відділу хребта або поперекового. Самі рухомі в нас там хребці, і досить часто головні болі, головокружіння – це причина нестабільності шийного відділу. Або коли я бачу, що людина кіфозує, тобто сутулиться досить сильно, то там вже просто чисто практично, я розумію, що там є нестабільність, але знову ж таки, наскільки вона виражена, як з людиною працювати, треба дообстежити рентген з функціональними пробами.
Я розумію, що після такої чіткої діагностики вже можна говорити про там методи лікування. Вони теж різняться відповідно від того, що діагностували, яку там патологію чи хворобу.
Так.
І вже підбирається якась певна індивідуальна, скажімо, така тактика лікування. На що зосереджуєте увагу насамперед?
Найбільше я роблю акцент на тому, щоб вони працювали самостійно. Я їм підбираю вправи, тобто то, що я попрацювала там в кабінеті з ними, це одне, але я їм даю домашнє завдання. І як вчив мене викладач, якщо до тебе приходять на прийом, ти зразу запитуєш, будете робити зарядку? Якщо ви зарядку не робите, ми далі не продовжуємо. Тому що великий відсоток, а по факту 90% це залежить від самої людини. Є моменти, які не змінні, але знову ж таки той же самий сколіоз, де йде структурна зміна хребта, там знову ж таки йде робота самостійна. Лікар показав, лікар направив, але щодня, кожен ранок треба робити вправи. По-другому не буде. В мене пацієнти, ті, які виконують, вони дають дуже, дуже чудові результати. Ну, в принципі, я і сама виконую вже 4 роки, я знаю, про що я говорю. Тобто, в першу чергу, це вправи. Ну і далі ми модифікуємо спосіб життя, тобто я даю акцент і говорю про те, що якщо у вас сидяча робота, значить ви маєте кожних 40 хвилин, пропрацювали 40 хвилин, встали на 10 хвилин. Деякі кажуть, ми запрацюємося. Я кажу, ставте будильник. Ну, ставте будильник і вставайте на 10 хвилин. Хочете ходіть, хочете присідайте, хочете віджимайтесь, якщо це чоловіки, але працюйте змінно. Плюс завжди запитую, як ви спите і на чому ви спите. Бо досить часто багато людей, в яких є проблеми з шийним відділом хребта, сплять без подушки, бо їм так добре.
Так, це окреме питання, насправді дуже важливе.
Але в нас є вигини певні по поперековому відділі і в шийному відділі. І чому важливо, на чому ми спимо, на якому матраці і на якій подушці, тому що коли ми спимо, так, то під свою вагою, якщо це щось жорстке, ми вирівнюємо свій хребет не так, як треба. Тобто наші фізіологічні вигини стають зглаженими. Ну і це потім є нашою проблемою болю. Тому я завжди кажу, що матрас має бути середньої жорсткості, щоб ви коли лягли, Сідниці провалилися і ніби як під попереком є трошки як з матраца вам валік. Подушка так само. Ну, я люблю 50 на 70, тому що і так ліг, і на бік ліг, і в різні сторони ліг, і якби твоя голова на подушці. Або, кажу, кладіть 2-3, якщо вам так зручно, але подушка має заходити не під голову лише, а верхній кут лопаток, десь до середини лопаток людина лягає, і потилиця. Тобто, щоб середина подушки під шиєю утворювала валік. Тоді ми зберігаємо свій фізіологічний вигин. І він у нас розслабляється по факту. Ми лягли, воно собі нам на подушечку лягло і розслабилося. А якщо ми лягли і натягнули його ще більше, то виходить, що замість того, щоб вночі наша спина розслабилася, вона в нас ще більше напружується.
А як щодо ось такого зняття ось цієї такої напруги в домашніх умовах, навіть за допомогою таких підручних засобів?
Просто лягти і лягти на подушку, а не на рівну поверхню, і цього буде більш ніж достатньо. Ну, робити вправи навіть такі елементарні, зла кішка, добра собака, те, що всі роблять, це також можна підбирати під себе вид спорту, який вам підходить. Я завжди кажу пацієнтам, мене запитують, яким спортом займатися. Я кажу, той, який вам комфортний. Тобто, якщо вам не комфортний, до прикладу, пілатес, не заставляйте себе. Бо було прийнято там, що розтягування, хорошо, це все добре. Це не всім заходить. В когось є знижена еластичність, хтось не може розтягнутися і не треба себе заставляти. А є люди, яких чудова еластичність, гарно в них все, скажімо, розтягується, але в них все одно є проблеми, тому що не укріплені м'язи корсету.
Угу.
Воно все еластичне, але ж його треба зафіксувати. Його м'язи мають тримати, а не просто хребці собі ходять в різні сторони.
Пані Оксано, все ж тут уточнення ще хотіла стосовно лікувальної фізкультури, це зрозуміло, вона підходить абсолютно всім. Але от спорт теж підібрати для себе це добре, навіть можна за консультацією лікаря теж деякі моменти узгодити. Але біг, наприклад, він же не усім дозволений, скажімо, якщо є певні захворювання хребта, навіть ті самі чи протрузії, чи кили. Тобто є те, що заборонено категорично, чи немає такого?
Я, знаєте, більше на що більше так звертаю увагу і, можна сказати, забороняю, це всі люблять турнік.
Угу.
Прям всі запитують першим ділом, чи це сколіоз, чи це там протрузії, чи можна мені турнік.
Повисіти маєте на увазі, чи навіть підтягуватися?
Так, повисити, підтягуватися, особливо це діти-підлітки, з ними складніше.
Угу.
Чому? Тому що їх треба контролювати. В принципі, будь-який вид спорту може бути, але все має бути контрольовано.
Якщо турнік, то з нього категорично не можна спригувати. Я взагалі кажу, беріть дитячий турнік, піджимайте ножки в колінах під кутом 90 градусів, і так ви себе розтягнете. Але знову ж таки, ну ок, ви розтягнули себе, а далі що? Все одно це не качає м'язи спини. Якщо брати біг, ну добре, це кардіо, це там така загально зміцнююча, скажімо, фізкультура, да? Але знову ж таки, що воно дає для хребта? Ну, навіть якщо там немає ніяких проблем або є незначні, що воно дає для хребта? Біг. Нічого. Тобто всі осьові навантаження, це те, що зверху, да, ми там бігаємо, присідаємо і так далі, це все до хребта, ну, не дає, а особливо ніякого не дає ефекту. А особливо присідання, хто в спортзалі присідає з вагою, то ще і навпаки недобре, і особливо для несформованих підлітків.
З вагою?
У нас підлітки 15-16 років дуже біжать в спортзал, але я кажу батькам, що нехай сформується повністю скелет, і тільки тоді, будь ласка, не треба конкретно з вагою, з нарощуванням маси, такими важкими, скажімо, вправами підліткам займатися от категорично я би не радила. Зовсім.
Як ще лікар може допомогти із проблемами спини, із болем, зокрема, як він може зняти це запалення, якщо там є, чи навіть розім'яти, скажімо. Тобто тут вже ми вдаємось до певних масажів, до мануальної терапії. Які ще методи є, пані Оксано?
Я люблю рекомендувати ще фізичну фізіотерапію. Я дуже люблю її поєднувати, я її завжди любила і люблю. Просто зараз вона стала більш сучасна, більш, ну, я би сказала, якісна. Наприклад, якщо в людини гострий біль, то в гострий біль, ну, в принципі, ні масаж не зробиш, ні, ну, мануальну, наприклад, терапію треба досить обережно, тому що вона сама по собі чуть дасть загострення, тому що якщо є якась проблема і руками туди влізти, то в будь-якому випадку буде боліти. То в першу чергу медикаментозно знімаємо гострий біль, плюс я додатково, якщо там поперековий відділ і гострий біль, я рекомендую ще корсет для того, щоб зменшити навантаження. Я поясню це, я кажу, якщо у вас болить нога і ви взяли паличку. Ну, це та сама історія. Тобто тут треба просто обмежити навантаження і дати можливість організму відновитися. Якщо біль нестерпний, так, тоді ми даємо ліки. Ну, я зазвичай даю коротким курсом до такого полегшення болю і далі вже працюю руками. І далі, якщо, наприклад, є ефект, але він не 100%, особливо це стосується рухів, підняття рук, от, плечо-лопаткові, лопатки, там ті з'єднання, а там, можливо, не зразу буде такий 100% ефект, тому що людина постійно рухає, вона ж не може руками не рухати. І для того, щоб допомогти, то я ще додатково рекомендую фізіопроцедури. Ну, це вже так, як люди мають можливість і час ходити.
Ну і ще один варіант, який я використовую, це плазмотерапія. Мені дуже подобається цей ефект. Чому? Тому що він безпечний, тому що, скажімо, алергічної реакції, так як блокади чи медикаменти, такої немає. І ефективність досить, досить хороша ефективність, ну, можна сказати, 90%. Там, де не можна влізти руками, там, де не можна виконати мануальну терапію. Наприклад, в мене була пацієнтка, ну, є 70 років жінка, головні болі, головокружіння. При огляді підозрюю остеопороз, скеровую її дообстежитись, і остеопороз підтверджується. І, звісно, масаж, вона вже сама на цьому фоні трошки злякалася, але ми так легенько попрацювали. І далі вона каже, от мене шумить в ухах, голова крутиться, голова болить. Я би хотіла. Я кажу, давайте. І досить гарний результат. Ми пропрацювали 7 сеансів і досить гарний результат. Тобто, я це називаю, я вам омолодила шийний відділ хребта, тому що плазма на сьогоднішній день дуже широко використовується. Використовується і в косметології, і в гінекології, і в урології, і в травматології. Дуже, дуже має і в стоматології досить гарні ефекти. Да.
Пані Оксано, а щодо тейпування, наскільки воно є ефективним при певних болях чи, можливо, симптомом захворювання хребта?
Дивіться, це я була якраз на навчанні, я завжди запитую за це тейпування, тому що думки розходяться. Я була на навчанні от в Києві на ці вихідні. Ну, ми запитали викладача за тейпування, ну і колеги там масажистів багато було. І вони кажуть, ну, тейпи – це як, знову ж таки, як милиці. Тобто болить, ми обмежили там трошки рух, зменшили навантаження, ну, а далі все одно треба працювати. Тобто це не лікувальний ефект.
Це допоміжний такий, скажімо.
Це допоміжний, там, дуже гарно тейпи працюють в ортопедії. От, наприклад, якщо перелом, і нам треба десь після зняття гіпсу, там десь в якихось суглобах трошки допомогти, там класно, там дуже гарно працюють тейпи. Також вагітні, якщо вже болить поперек і десь ну, бандаж їм не підходить, хоча я рекомендую носити пояс при вагітності. Також в мене була вагітна, яка звернулася до спеціаліста, я тейпи не клею, тому що, ну, для себе я поки не знайшла точку, яка би от, щоб широко використовувалася. Але моїй вагітній пацієнтці їй приклеїли, нанесли там на ті зони, де їй боліли тейпи, і вона мені написала своє враження, каже, мені стало краще.
Полегшення від чого, так?
Так, да. Тобто в такому форматі, да, ну, це як досить-досить додаткове.
Я вам дуже дякую, пані Оксано, за те, що завітали і розповіли про специфіку своєї роботи. І направду хочу, аби ви узагальнили для наших глядачів те основне, що їм сьогодні варто винести із нашої розмови.
Ну, я хочу узагальнити наступне. По-перше, потрібно завжди звертати на своє здоров'я, ну, максимальну увагу. Чому? Тому що всі перші сигнали ви відчуваєте, але досить часто ви ними нехтуєте або приймаєте самостійно знеболюючі. Цього не потрібно робити. Потрібно при перших ознаках звернутися на консультацію до профільного спеціаліста. Обов'язково звернути увагу, де і як ви відпочиваєте, на ваше місце, тому що ми відпочиваємо, ми працюємо на ногах 12 годин, хто 14, а відпочиваємо 8. За 8 годин нам треба дати нашому хребту, нашій опорі максимальний відпочинок в комфорті. І ще потрібно обов'язково звертати увагу, як ви харчуєтесь. Це особливо важливо, так. І питний режим. Дуже потрібно дотримуватися питного режиму, тому що м'язи і наші всі хребці, вони люблять водичку. І також не забувати про спорт, фізкультуру. Прям вона має бути невід'ємна частина вашого життя. Точно так, як ви зранку встали, випили склянку водички, точно так ви повинні робити зарядку. Спочатку зарядка, потім склянка водички.
Дякую, шановні глядачі, що дивилися. Сподіваюся, що усі сьогоднішні рекомендації лікаря Оксани Камінської, лікаря-вертебролога та лікаря фізичної та реабілітаційної медицини ви візьмете до уваги та будете абсолютно здоровими, чого вам щиро бажаю.